Замовляємо. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Зараз у нас на огляді одяг трикотажний, міксований під кодом позиції 40110. Позиція міксована, модельки йдуть і чоловічі, і жіночі, в хорошому стані.
Да, вам гарного дня.
От з кишенями щойно були штанці по боках. Передивляємося цей лот, кому сподобається, замовляємо.
Ну, якщо ви робили оплату по реквізитам, то це протягом години.
Тапаємо, тапаємо, друзі, по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо одяг трикотажний, міксований, позиція під кодом 40110.
То це протягом години мають зайти кошти, вони не одразу заходять. Да, напишемо вам. Угу.
Ось також штанці з кишенями по боках. Переглядаємо цю позицію, кому сподобається після того, як я дам сигнал, що можна замовляти, потім пишемо в коментарях «беру», кому сподобався саме цей лот.
На пошту нам треба дані, щоб ви написали, куди відправляти.
Ціна за 1 кілограм 2,25 долара.
Ми відпишемось вам, а ви поки можете написати нам на Viber дані для відправки, відповідь відправки, яку ви отримали.
Мішечок іде вагою 25 кілограмів. Вартість мішечка 2375 гривень.
Просто ми можемо так помилку зробити, краще було б, якби ви написали.
Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих. Зараз у нас огляд і презентація, позиція під кодом 40110.
Кажіть, куди відправку робити.
Одяг трикотажний, міксований.
Угу.
Ціна мішечка вагою 25 кілограмів лише 2375 гривень. Переглядаємо цей лот, передивляємося цю позицію і замовляємо.
Жанна Івановна?
Хто ще не встиг у нас придбати, є сьогодні ще така можливість.
Чи Жанна?
Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати.
Номер телефону цей, да, вказуєте? Добре.
Відправку ми здійснюємо щоденно в день замовлення з Кривого Рогу, вантажними відділеннями по всій території України.
Да, ми нову пошту. І вам дякуємо.
Тут можуть зустрічатися інколи бріджики, але буквально декілька одиничок на мішечок.
Гарного дня. До побачення.
Підписуємося, друзі, на канал, слідкуємо за нашим оглядом, вибираємо для себе трикотажний одяг мікс. Хто бажає придбати, вже можна замовляти, пишемо в коментарях «беру», кому потрібен цей мішечок. Тапаємо, тапаємо, друзі, по прямому ефірчику, ділимося трансляцією і робимо замовлення на одяг трикотажний мікс. Друзі, хто бажає товстовочки з капюшончиком, переглядаємо огляд першого мішечка за сьогоднішній день. Огляд є в групі Viber.
Позиція товстовочок і жилеточок закінчується. Сьогодні показували останні мішечки жилеточок, які можна замовити. Хто бажає товстовочки, також забираємо перший мішечок. А одяг трикотажний, лот номер 2 зараз у нас на огляді. Ось також з кишенями по боках. Вже можна замовляти, пишемо «беру», хто бажає цей лот під номером 2, трикотажний одяг мікс. Вартість мішечка 2375 гривень за 25 кілограмів. Ось у нас ідуть кофти із цього лоту. І так, друзі, лот номер 2, другий мішечок, одяг трикотажний, міксований. Ціна за 1 кілограм лише 2,25 долара. Мішечок іде стандартною вагою 25 кілограмів. Вартість такого лоту по курсу на сьогоднішній день 2375 гривень. 2375 гривень за мішечок 25 кілограмів. Відправляємо ми щоденно в день замовлення. Ось такі от товстовочка. Одяг трикотажний, іде міксований. Тут і штани, і кофти. Кофт приблизно 30%, штанів плюс-мінус 70% штанців. Дивіться, ось такі от кофточки. Хороші йдуть за розміром, за станом. Хто бажає саме цей мішечок, забираємо лот номер 2. А далі у нас на огляді буде мішечок під номером 3. Дякую, друзі, за увагу. Ось це все у нас міксована позиція трикотажного одягу. Передивляємося ще раз. Зараз цей мішечок буде у нас в групі Viber. Зможете ще раз передивитися.